Бананами вже почали торгувати в іконній лавці.
<laughs> Це прикол є з бананами в інтернеті.
А я не знаю, що це за прикол. Просто ящики, вони називаються бананки, їх часто використовують в будь-яких бізнесах. Що тут? Що в іконній лавці може бути в таких ящиках?
Тут у нас свічка.
Що за свічка?
Воскова з прополюсом. Дуже хороша якість.
З чим?
З прополюсом.
Що це таке?
Ну, це така речовина, я не знаю.
Сировина, яку виготовляють бджоли.
Я не знаю, з чого її беруть. А, точно.
Бджоли — це пильця, натуральна пильча.
Пильця, да-да-да.
Пильця.
Це свічка 50 на 50, що означає 50 віск, 50 парафін, вміст, склад свічки із прополюсом.
Угу. Пахне?
Да, вона дуже ароматна.
Угу. Прополіс же ж він являється натуральним антисептиком і стверджують лікарі, коли горить свічка з прополісом, виділяються оці аромати і в повітрі вбивають, да, в мікроби вбивають.
Мгм. Очищається приміщення.
Тобто вона несе двойну функцію. Це як жертву Богу ми приносимо свічку церковну.
Ну, запалюємо.
І да, запалюємо. І відповідно, ще враховуючи те, що там є прополіс, ми очищаємо своє повітря в кімнаті, в будинку.
Да, у нас користуються попитом, є різні номери.
Користується попитом?
Це кілограмова свічка, ціна 335 гривень за упаковку.
Супер, звертайтеся, обирайте.
Обирайте.
Не скажу, що це новинка, тому що вже декілька місяців ми її продаємо.
Це не новинка.
Не новинка, да, але брали невеликі кількості, бо не знали, наскільки вона буде користуватися попитом.
Ні.
Побачили, що да, вона продається, людям подобається, по другому разу її замовляють, тому звертайтесь, з радістю швидко відправимо.